Тему сновидінь я вважаю цікавою та багатогранною, особливо в тих випадках, коли ззовні вдається протягнути щось у світ буденний. Фундатор так званого метафізичного живопису Джорджо де Кіріко часто черпав ідеї для своїх робіт саме із сновидінь, пропущені крізь ідеї Ніцше, Вейнінгера, Шопенгауера, викарбувані дитячими психотравмами та комплексом меншовартості, привитим рідною матір'ю. Картини де Кіріко часто викликають в мене ледь не приступи агорафобії. Напівпусті відкриті простори з циклопічними спорудами або статуями, розтягнуті стіни, що тікають за обрій, рідкі тіні, крихітні людські постаті на тлі однобарвних ландшафтів. Все це вважається мені відображенням глибинної душевної пустки пригніченої дитини, замаскованої напускним нігілізмом і здобреної античними героїчними образами, що протікають з того дитячого прихистку, де юний Кіріко ховався від жорсткої реальності.